Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка продовжує підтримувати наших захисників та демонструє, що цей навчальний заклад виховує свідомих українців. Сьогодні у ліцеї відбулися відразу кілька благодійних концертів на підтримку Збройних сил України.
Стільки талановитих дітей і стільки бажаючих долучитися до наших благодійних справ, що концертом одним ми не обмежилися. У нас чотири благодійні концерти відбуваються. Тому гроші збираємо знову ж таки для наших захисників. сто шістнадцята бригада, сто сорок п'ятий батальйон. Да, наші хлопці захищають, воюють наші випускники, наші батьки. На батареї для пауербанків будуть спрямовані кошти, на ремонт автомобілів на найгарячіших напрямках зараз на фронті. сорок п'ять уже є у нас тисяч, більше. Я думаю, що більше ніж п'ятдесят тисяч ми зберемо.
Особливістю сьогоднішнього заходу стали виступи запрошених гостей з Харкова та Полтави, які із задоволенням долучилися до благодійної ініціативи.
Кожен має робити свою справу на своєму фронті, на своєму місці, має робити те, що вміє найкраще. Музиканти мають співати, підтримувати кожен день всіма силами наших захисників, наших хлопців, бо вони дійсно, те, що вони роблять, вони титани, вони супергерої. Сьогодні ми, Dream West, радо підтримуємо таку ініціативу.
Дуже приємно, що саме діти, школярі, їх батьки збираються і долучаються до цих зборів. Це свідчить про те, що їх правильно виховують. Це свідчить про те, що їх батьки вкладають в них щось святе, людське.
Глядачі із захопленням насолоджувалися виступами своїх однокласників та були приємно вражені сюрпризом у вигляді запрошених артистів.
Концерт мені дуже сподобався, і я вважаю, що в даний час, в наш час, це дуже важливо створювати такі концерти на допомогу З С У.
Сподобався дуже концерт. Я вважаю, що треба побільше проводити таких концертів, поки є можливість, та підтримувати З С У.
Вважаю, що концерти в наш час дуже важливі і підтримувати школу, підтримувати Збройні Сили України. Мені дуже сподобались гурти, які виступали, співаки. Все було супер.
Загалом в рамках благодійних заходів, які організували у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять протягом цього тижня, вдалося зібрати шістдесят одну тисячу гривень. Ці кошти посилять наших захисників та, безперечно, наблизять перемогу України. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.